Привіт! У нас сьогодні практичне заняття, і ми з тобою будемо програмувати. Програмувати ми будемо у новій системі code dot org. Бажаю тобі успіху, сподіваюся, що всі завдання будуть легкими, приємними і дуже цікавими. Поїхали! І так, тобі потрібно за посиланням, яке я прикріпила до Google Classroom, зайти і обрати Continue with Google. Ось цю кнопочку натиснути і вибрати той самий аккаунт Google, яким ти заходиш до нашого Classroom. Як тільки ти це зробиш, тебе має перекинути на ось цю сторіночку. Це е, сайт code dot org або code точка org, так? Е, і в ньому ми теж будемо практикуватися. Найголовніше, що тобі потрібно пам'ятати, це те, що помилки просто дають можливість щось виправити в програмі. Не поспішай, будь уважним чи уважною, і в тебе все обов'язково вийде. Якщо ти це, цей екран бачиш якоюсь іншою мовою, не українською, зверни увагу ось сюди вниз екрану. Тут є перелік мов, в тому числі є майже в кінці списку українська. Переключи собі, будь ласка, мову. Також є момент робоча область, і в ній вказано, яка кількість блоків має бути максимально використана для того, щоб завдання було зараховане. В цьому завданні чотири блоки – це максимальна кількість, і два блоки на даний момент ми спостерігаємо в робочій області. Деякі завдання у тебе вже мають програмний код, який потрібно відредагувати, як оце, наприклад, деякі мають лише початок. У сьогоднішньому уроці ми згадуємо з тобою, як піксельно малювати. Ми тільки що вивчили тему щодо растрових і векторних зображень, і оскільки ми малюємо по пікселях, ми малюємо зараз растрові зображення. Зверху нашого екрану ти можеш побачити підказки, в тому числі тут можуть бути підказки, якщо щось зроблене невірно. Будь ласка, теж читай, звертай на них увагу. Зараз ми знаходимося з тобою на першій вправі, потрібно в цьому завданні доробити до дев'ятої. Тобто дев'яту потрібно зробити останню. Так, у нас є наш, наша людинка з олівцем. Він олівець весь час тримає на папері. Тому ми будемо думати, як же ж ми будемо ним керувати. Якщо ми перемістимо його зараз вперед на сто пікселів, він, напевно, потрапить в цю точку. Давай перевіримо.
Так, але ми не довиконали завдання. Тобто нам потрібно тепер повернути. Повернути нам потрібно в цю сторону. Якби ми стояли на його місці, ми б повертали праворуч. Повертаємо ми праворуч на дев'яносто градусів. Ми повернули, але ще не рухаємося. Нам потрібно ще пройти вперед теж сто пікселів. Вірно. Наступна вправа друга, і нам тепер потрібно накреслити квадрат. Ми минулу фігуру, яку ми креслили, пройти сто кроків, повернути праворуч, пройти сто пікселів, повернути праворуч, пройти сто пікселів, повернути праворуч, пройти сто пікселів. А, нам потрібно зробити це улюбленим кольором. Так? Мій улюблений сірий, я буду малювати саме ним. І так, переміститись вперед на сто пікселів, повернути праворуч на дев'яносто, знову пройти вперед, повернути, вперед, повернути. Так, рахуємо. Раз сторона, два сторона, три сторона і чотири сторона. Також я хочу, щоб, наприклад, десь посередині ми поміняли колір на синій і десь в кінці поміняли колір на жовтий. Давай перевіримо. Шикарно вийшло. Мені пише, що завдання завершене. Саме такого повідомлення ми очікуємо. І переходимо до третього завдання. Тепер ми бачимо структуру цикл. Я нагадую, що цикли – це повторення певної послідовності команд. Ми малюємо той самий квадратик, але тепер нам потрібно його намалювати за меншу кількість блоків, всього за чотири блоки. Першою дією він проходив сто пікселів, другою повертав, потім знову проходив сто пікселів і повертав, і знову проходив сто пікселів і повертав. Тобто він а, виконав дві дії, пройти сто пікселів і повернути чотири рази. Давай так і додамо ці дві дії в наш цикл. Переміститись вперед на сто пікселів і повернути. Беремо якийсь колір, нехай це буде сірий. Давай перевіримо, чи працює наша програма.
Вірно, завдання завершене. Наступне. Тепер потрібно намалювати трикутник. Я нагадую, що для того, щоб намалювати трикутник, нам потрібно знати кути. А, наскільки я знаю, всі вже пройшли теорему щодо внутрішніх кутів трикутника. У нас внутрішні кути трикутника, їх сума завжди дорівнює ста вісімдесяти градусів, градусам. Оскільки всього у нас триста шістдесят, то кожен зовнішній кут буде сто двадцять градусів. Це в тому випадку, в нашому випадку у нас трикутник рівносторонній. В такому випадку кожен зовнішній кут такого трикутника буде сто двадцять градусів. І так, нам потрібно намалювати трикутник, кожна сторона якого іншого кольору за допомогою параметра випадковий колір. Нам потрібно пройти спочатку нашу сторону, переміститись вперед на сто пікселів і повернути праворуч, тільки не на дев'яносто, а на сто двадцять градусів. Давай перевіримо. Вийшло! Ура! Наступна задача. Тепер нам потрібно намалювати трикутник, а потім намалювати квадрат, щоб отримати конверт. І це все треба зробити тільки за сім блоків. Ми вже знаємо, як малювати трикутник. Нам потрібно переміститися вперед, повернути праворуч на сто двадцять градусів. Нехай у нас конверт буде випадковим кольором. Це ми зробили трикутник. Після цього нам потрібно буде зробити квадрат. Нам іще чотири рази потрібно буде переміститися. Єдине питання тут в тому, от ми прийшли в цю точку і повернули на сто двадцять градусів. Тобто ми далі будемо рухатися цією стороною. Це означає, що перший крок у нас буде переміститися на сто пікселів, і лише потім ми маємо повернути на дев'яносто градусів праворуч. Давай перевіримо. Так, цей код у нас креслить трикутник, цей код у нас креслить квадратик. Поїхали.
Добре. Так, а тепер нам потрібно накреслити квадрат в іншу сторону. Давай подумаємо, як ми це можемо зробити. І так, як креслити трикутник, ми вже знаємо. Ми проходимо сто пікселів, нехай він буде випадкового кольору. Ми проходимо сто пікселів, повертаємо праворуч на зовнішній кут трикутника сто двадцять градусів. І ми прийшли в цю саму точку і рухаємо, готові рухатися цією стороною далі. Але нам потрібно рухатися не сюди, а вгору, наприклад, чи назад. Це означає, що нам потрібно розвернутися на, нехай буде сто вісімдесят градусів. Тобто ми будемо креслити ось цю сторону першою. Так, і тепер ми креслимо квадрат. Знову випадковий колір нехай буде. Так, і ми креслимо квадрат. Ми йдемо по стороні спочатку, а тепер ми стоїмо тут і готові рухатися в цьому напрямку, але нам потрібно повернути праворуч на дев'яносто градусів. І ми повторюємо знову, ми проходимо по стороні, повертаємо праворуч, проходимо по стороні, повертаємо праворуч, проходимо по стороні, повертаємо праворуч. Ми це робимо чотири рази. Тобто знову перший цикл креслить трикутник, другий цикл креслить квадрат. Давай перевіримо. Вірно. Завдання завершене. Ми написали одинадцять рядків коду. Так, як я вам уже написала в завданні, сьоме, восьме і дев'яте завдання ви робите самостійно. Пробуйте, будь ласка, якщо кудись неправильно малюєте, нічого страшного, виправляйте програму. Також у вас є підказочки ось тут. Я думаю, що ви справитеся і самостійно, навіть без підказок, тільки подумайте трошки. Сподіваюся, що ви отримаєте задоволення при виконанні цих завдань.
Я прошу закінчити вашу домашню роботу вчасно. Сподіваюся, що вам буде легко і приємно. Очікую на ваші роботи. Пока!